Як відбувається сплата аліментів, якщо дитина виїхала за кордон? Так, ми розуміємо, що в умовах воєнного стану є дуже багато випадків, коли мати дитини разом з дитиною виїжджають за кордон. І чи змінюються ваші обов'язки, чи змінюється розмір аліментів тощо? Тому що інколи буває така історія, що розказують, що там за кордоном життя трішки дорожче і потрібно там більше коштів тощо. Але якщо ми кажемо, що ви перебуваєте в Україні, ваші доходи не змінились і спосіб життя, ви не набули якесь там коштовне майно тощо, то загалом якихось підстав для зміни способу стягнення аліментів і його розмір так відсутній. Так, ми розуміємо, що подання позовної заяви про зміну з твердої грошової суми на відсоток це можливо, але я маю на увазі щось більш масштабне, так, щоб, наприклад, там вимагати з вас не 3200, не 5, не 10 тисяч гривень, які ви сплачуєте, а, наприклад, 50 тисяч гривень. Так? Просто так це не відбувається через виїзд за кордон. Отже, якщо з вами так маніпулюють, то ви маєте розуміти, що це трішки не відповідає дійсності, і в даному випадку ви маєте продовжувати сплачувати так, як сплачували. Якщо у вас виникає з цим проблеми, ви не знаєте, як вірно поступити, ви знаєте, до кого звернутися, знаєте, захищаєте свої права.